Її здатність керувати залежала від вельмож, які її оточували. Чи була Ядвіга безнадійною і відчайдушною, або ж рішучою і сильною? Якби надгробні статуї її лицарів, духовенства і дипломатів могли говорити, вони б, напевно, сказали нам, що вона не була ні тим, ні іншим. Довіряти Богові означало знати, що спасіння вже близько і що небеса переможуть. Цариця не ставила перед собою політичної чи стратегічної мети, адже незалежно від того, чи її армії зазнавали поразки, чи досягали успіху, їх пов'язували чотири слова, які щодня злітали з вуст їхньої дитини-цариці: «Нехай буде воля твоя». Впевнені в тому, що воювати заради Ядвіги означало воювати за великого Господа з того світу, і переконані в перемозі, яку Христос гарантував своїм вірним, армії королеви Ядвіги йшли вперед і завойовували.